Ворог вдарив по Кременчуку кинджалами. Також росіяни цілили по місту балістикою. Мер Кременчука Віталій Малецький повідомив, що окупанти атакували об'єкти інфраструктури. В окремих районах міста є перебої з електропостачанням, водопостачанням і теплом. Усі міські служби безперервно працюють, аби якнайшвидше відновити критичні системи, заявив очільник міста. Наслідки атаки поки уточнюють. До слова, одночасно із Полтавською областю під масованою атакою дронів перебувала і Київська. Там окупанти знову били по Фастову. А монітори писали, що ворожі дрони заходили на область дуже низько, тож це ускладнювало роботу сил оборони. Це друга така атака поспіль. У ніч проти 6 грудня Росія здійснила масований удар на Україну, використавши понад 700 дронів і ракет. Особливо перепало Київській області. Під ударом були житлові будинки, залізнична інфраструктура та об'єкти бізнесу. У Фастові ворог завдав удару по залізничній станції, пошкоджено вокзал. У Вишгородському районі противник пошкодив 7 приватних будинків і газопровід низького тиску, знищено 3 вантажні автомобілі. У Бучанському районі пошкоджено приватний будинок і господарчі споруди. У Білоцерківському районі виникла пожежа складських приміщень. Залізничники у Фастові розгорнули тимчасовий мобільний вокзал поруч зі зруйнованим ворогом. Тут тепло та є все необхідне для пасажирів. Навіть облаштували невелику дитячу зону і встановили ялинку, кажуть у прес-службі компанії. Адже свята, попри все, мають бути для найменших пасажирів за розкладом. Поїзди наразі курсують через станцію і роблять там зупинки. Продовжуємо рух, наголосили в Укрзалізниці. А на Чернігівщині росіяни вдарили по місту Новгород-Сіверський. Пошкоджено райвідділ поліції, житлові будинки. Напередодні ввечері росіяни атакували безпілотниками центральну частину цього міста. Унаслідок ударів ворога сталася пожежа будівлі Новгород-Сіверського райвідділу поліції. Вибухами пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру. Населені пункти Нікопольщини, що у Дніпропетровській області, теж перебували під атаками, цього разу ворожих FPV-дронів. Гучно було у райцентрі, Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Пошкоджені приватний будинок, легкова автівка, лінія електропередач. Люди, на щастя, не постраждали.
На відновлення енергосистеми після удару Російської Федерації у ніч на 6 грудня потрібні не дні, а тижні, повідомили в Укренерго. Якщо ще напередодні відімкнення були у середньому по 8 годин, то зараз йдеться про 12-16 годин на добу. Значно довші графіки відімкнень через чергові терористичні обстріли Росії. Саме таким буде день неділі 7 грудня. Причина запровадження обмежень – наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти, повідомляє Укренерго. Тож графіки діють від півночі до 23:59, а черг буде аж 4. Однак час та обсяг застосування обмежень можуть змінюватись, повідомляють енергетики. І тут ми просто подякуємо їм за роботу денно і ночно. Вони роблять усе можливе, аби в українських домівках було світло. Я також нагадаю, ворог у ніч на суботу, 6 грудня, здійснив чергову масовану ракетно-дронову атаку на енергооб'єкти. Уже восьмий з початку року такий масштабний удар на об'єкти української енергосистеми, підкреслюють в Укренерго. Цілями російських військ стали електростанції, інфраструктура передачі та розподілу електроенергії у кількох регіонах. На жаль, внаслідок атаки є пошкоджене обладнання. Скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація, невідкладно почались аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики роблять усе можливе, аби якнайшвидше заживити усіх знеструмлених абонентів і повернути у роботу пошкоджене ворогом устаткування. Українців за наявності електроенергії закликають ощадливо користуватися приладами й освітленням. За можливості просять також перенести енергоємні процеси на нічні години після 22-ї. Уже не примарні загрози, а реальні. Через удари по Україні Молдова попросила аварійну електродопомогу у Румунії. Тамтешній оператор повідомив, що після атак по українській енергомережі у сусідньому регіоні Молдови відключилась важлива енергетична група, а лінії зв'язку з ЄС були завантажені майже до межі. Унаслідок перевищення запланованого потоку оператор звернувся до Румунії по аварійну допомогу як запобіжний захід на кілька годин, аби уникнути перевантаження і потенційних відімкнень. Молделектрика, до речі, закликала громадян теж економно споживати електроенергію, особливо у пікові години. Спершу до країн ЄС залітали безпілотники, згодом вони по тривозі здіймають винищувачі і вмикають сирени, а тепер ось це. Абсолютно не дивно, якщо Росія зробила це навмисно. Частина гібридної війни включає у себе і такі от провокації.